Добрий день! Сьогоднішнє наше заняття ми починаємо з інтервалів, з ланцюжка інтервалів. Ми виконували таку штуку на минулому уроці. Що таке ланцюжок інтервалів? Ланцюжок інтервалів – це коли ми будуємо інтервал, а наступний будуємо від тої самої ноти. Отже, ми зараз з вами будуємо ланцюжок інтервалів. Перше, ми дивимося завжди на цифру і на стрілочку. Цифра в нас три, стрілочка вниз. Це значить, ми шукаємо третю ноту вниз. Раз, два, три. Ми знайшли ноти. Тепер нам потрібно взяти і перевірити по клавіатурі, яка між ними відстань. Це у нас ноти ля і фа. Дивимось по клавіатурі. Ля і фа. Півтона, тон, півтора, два. Два тони. Ну-ка, поставте мені, будь ласка, відео на паузу, гляньте вниз в опис до відео і скажіть, яка має бути відстань у малій терції. У малій терції має бути відстань півтора тона. Дивіться, у нас тут мала терція, має бути півтора тона, а в нас виходить два тона. У нас ці ноти стоять занадто далеко. Нам треба, щоб ця нота підсунулась ближче. Тоді відстань стане меншою, ось вона йде ближче. Якби вона пішла в цю сторону, вона пішла би далі, а так вона пішла ближче. Щоб нота пішла сюди, нам потрібно поставити який знак? Дієз. Ми ставимо дієз, і ось цю ноту, яку ми знайшли, ми переписуємо далі. Переписуємо. Тепер від неї ми будуємо наступний інтервал. У нас чиста кварта вниз. Спочатку дивимось на цифру і на стрілочку. Раз, два, три, чотири. Тепер нам потрібно перевірити відстань від фа дієза до ноти до. Фа дієз і нота до. Півтона, тон, півтора, два, два з половиною, три. У нас вийшло три тона. Три тона – це трошки забагато. В чистій кварті у нас два з половиною тона. Нам треба, щоб ноти стали ближче, тому у нас ось ця нота йде сюди, підтягується ближче. Знову ж таки, якщо нота рухається в цю сторону, ми ставимо який знак? Ставимо дієз. Переписуємо знову ту ноту, яку ми знайшли, і таким чином виконуємо весь рядочок. Будь ласка, поставте собі відео на паузу і перепишіть, або зробіть скріншот.
Наше наступне завдання – це буде слуховий аналіз. Нам потрібно з вами визначити на слух інтервали, оскільки в нас минулого разу були малі великі терції, цього разу і малі великі сексти. Цього разу нехай в нас будуть мала секунда, велика секунда, мала септіма, велика септіма. Все, тільки чотири інтервали. Мала секунда, велика секунда, мала септіма, велика септіма. Це все дисонанси. Дисонанси – це інтервали, які звучать неприємно. Ми з ва... Я зараз їх буду грати. Ваше завдання назвати їх самостійно, а потім я кажу правильну відповідь. Зрозуміло? Так, і перший інтервал в нас буде такий. Слухаємо вузький чи широкий інтервал. Інтервал вузький – це значить, що у нас секунда. У нас є велика секунда і мала секунда. Намагаємось почути, чи в нас ноти дуже-дуже близько, чи ще таки помірно близько. Ноти дуже-дуже близько – це мала секунда. Наступний інтервал. Широкий чи вузький? Широкий, значить, це септіма. Якщо дуже різко звучить, то це велика септіма. Якщо трошки м'якіше, то мала. Це мала септіма, велика звучала би так. А ось це мала. Наступний інтервал. Вузький чи широкий? Вузький. Дуже різкий чи не дуже? Не дуже – це велика секунда. Мала була би така. Наступний інтервал. Вузький чи широкий? Широкий. Різкий чи не дуже? Різкий – це велика септіма. Добре, тепер я не буду вам так аж детально підказувати. Зараз слухаєте, будь ласка, я граю ще кілька інтервалів. Велика секунда.
Велика септіма. Мала секунда. Велика секунда. Мала септіма. І давайте останній інтервал. Мала секунда. Наше наступне завдання буде пов'язане з ритмом. Поставте, будь ласка, відео на паузу і перепишіть собі ось цей кусочок. Нам потрібно буде зараз розставити тактові риски і прохлопати. Що ми робимо? Дивимось, який у нас розмір. Три четверті. Я дозволяю вам підписувати. Значить, що ми робимо? Підписуємо. Ось у нас четвертна рахується. Раз і. Восьма буде рахуватись. Два. Наступна восьма. І. Дві шістнадцяті будуть рахуватись. Три. І ще дві шістнадцяті будуть рахуватись і. Ми дійшли раз, і два, і три. І дійшли до кінця такту. Ставимо тактову риску. Точно так само рахуємо все далі до кінця і проставляємо тактові риски. Зараз відео на паузу, виконуєте це завдання. Тепер пробуємо хлопати. Прохлопайте мені, будь ласка, тільки перший такт. Теж відео на паузу, хлопайте перший такт. Звіряємо. Раз, і два, і три, і. Якщо так вийшло, молодці, чудово. Не вийшло, відмотуєте назад, повторюєте. Наступний такт. Відео на паузу, хлопайте самостійно. Звіряємо. Раз, і два, і три, і. Вийшло чудово, не вийшло, відмотуємо, повторюємо. Зараз перший і другий такти. Відео на паузу пробуєте самостійно. Звіряємо. Раз, і два, і три, і. Раз, і два, і три, і. Якщо у вас все вийшло, чудово, ви великі молодці. Не вийшло, відмотуєте назад, повторюєте. Далі. Наступний такт. Відео на паузу пробуєте самостійно. Звіряєте зі мною. Раз, і два, і три, і. Знову так само вийшло чудово, не вийшло, відмотаєте. Наступний такт. Відео на паузу пробуєте самостійно.
Звіряємо. Раз, і, два, і, три, і. Вийшло чудово, не вийшло, відмотуєте, повторюєте. І останній такт, знову відео на паузу, пробуйте самостійно і звіряєте. Перевіряємо. Раз, і два, і три, і. Зараз пробуємо третій, четвертий і п'ятий такти. Так, відео на паузу пробуєте самостійно. Звіряємо зі мною. Раз, і, два, і, три, і. Раз, і, два, і, три, і. Раз, і, два, і, три, і. Тепер пробуємо від самого-самого-самого-самого початку до самого-самого-самого-самого-самого кінця. Відео на паузу пробуєте самостійно. Звіряємо зі мною. Раз, і, два, і, три, і. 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 Чудово, в кого вийшло, той великий молодець. В кого не вийшло, нічого страшного, відмотуєте відео назад і пробуєте кілька разів зі мною прохлопати. Останнє наше завдання на сьогодні – диктант. Ми пишемо з вами зараз диктант, слухаємо, перше визначаємо мажор чи мінор. Мажор чи мінор? Правильна відповідь – мажор. Далі. Визначаємо, які у нас розміри, скільки тактів. Перепрошую, давайте ще раз. Розмір дві четверті, кількість тактів чотири. У нас дві четверті, чотири такти. Ви там чули, я сподіваюся, що в нас багато нот, тому зразу морально готуйтесь, що там будуть шістнадцять ноти, ми ж не просто так їх повторювали. Значить, зараз ставимо рисочка, скрипічний ключ. А, вибачте, я вам не дала тоніку. Ем, тоніка ре, тональність ре мажор. Згадуємо, які в нас знаки в ре мажорі.
Два дієзи, фа дієз і до дієз. Після цього ставимо дві четверті, дві четверті пишуться без рисочки між ними. І ставимо чотири такти великі. Великі. Так, ставимо крапочки над тактами. В першому такті шість нот. В другому такті три ноти. В третьому такті аж цілих вісім нот. І в четвертому такті три ноти. Зараз ми з вами беремо і співаємо ре мажор для настройки. Давайте ще раз нагадаю кількість нот. шість, три, вісім і три. Співаємо ре мажор для настройки. Ре, мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре, ре, до дієз, сі, ля, соль, фа, дієз, мі, ре. Співаємо стійкі ступені. Ре, фа, дієз, ля, ре, ля, фа, дієз, фа, дієз, ля, ре, фа, дієз, ре, ля, ля, ре, фа, дієз, ля, фа, дієз, ре. Заспівайте, будь ласка, ноту ре. Ре. Ноту ля. Ля. Ноту ре. Ре. Ноту фа дієз. Фа дієз. Ноту ре. Ре. А зараз співайте мені таку штуку. Ре, фа дієз, ля, а тоді над нею ноту сі. Ре, фа дієз, ля. І нотку сі зверху. Сі. І назад. Ля, фа дієз, ре. Слухаємо, з чого починається диктант.
Які там були перші ноти? Ля, фа дієз, ре. Ля, фа дієз, ре. Перші наші ноти. І закінчується диктант, як завжди, на тоніці, а тоніка в ре мажорі буде ре, тобто остання нота ре. Гаразд, настройка. Диктант. Граю один раз повільно, щоб послухали мелодію. Цей раз ви відмотуєте назад і слухаєте ще три рази, під кожен записуєте диктант. Тепер граю трошки швидше, щоб було зручніше почути ритм. Нагадую, у нас тут є шістнадцять ноти. шістнадцять ноти можуть об'єднуватись або по чотири штуки, або по дві штуки і триматись за руку ще з восьмою нотою. Одна шістнадцята ніколи не буває. Три шістнадцяті у нас тут теж не буде поки що. Ні одної шістнадцятої, ні три. Або по дві, або по чотири. Настройка. Диктант трошки швидше. За цим разом ви пишете наступні чотири рази. І на цьому все. Я щиро дякую вам за увагу. До зустрічі!